Ваші улюблені персонажі повернулися і готові до дії. У діснеївському Вінні Пухові.
Наш великий ліс дуже героя потребує. Я це той герой.
Місія.
Нашого друга Крістофера Робіна полонили.
Вернус! Що за Вернус?
Загін.
Надіти спорядження, місія небезпечна і не можна робити помилок.
Нам мед треба.
Вінні Пух, знаний як Вінні, мозок загону. Він розумний, підготовлений і чим треба напханий.
От морока.
Тигрик – засланий агент загону. Він швидкий, чарівний і завжди готовий пострибати.
То порятуй нас від Вернуса.
Ні, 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 ні. Я з малям.
Хай свиня.
І поросятко, новачок у загоні. Воно винахідливе, прудке і надзвичайно хоробре.
Вернус!
Доля великого лісу
В наших з вами руках.
А ти впевнений, що вийде?
От горе.
Вінні Пух від Дісней. Незабаром.